Всім привіт! Я знову з вами, Колдовська Стефанія з каналу Казки від Чемної Стефанії. І в цьому відео я буду читати книжку автора Р Дж Паласіо «Диво». І це тільки перша частина. Я ж будуть випускатись інші частини цього відео, бо книжка, відразу бачите, дуже товста. Ну що ж, приступаємо. Р Дж Паласіо «Диво». Світовий бестселер. Попереджаю, ця історія вигадана. Імена, персонажі, події і деякі місця є витвором фантазії автора. Будь-які збіги з реальними людьми, живими чи померлими, є цілком випадковими. Для Рассела, Калеба і Джозефа. Приїхали цілителі здаля мене лиш розглядати. Стоять над ліжком. Ну й маля, не можуть віри йняти. Для них я був одним із див, яких не пояснити. Бо диво, що Господь створив, не можна зрозуміти. Що ж, це був вступ. Тепер можна приступати до першого розділу. Він називається Огест. Це, тобто це від імені Огеста, а сам розділ називається Звичайний. Але зараз я прочитаю вступ до цього розділу. Хоч доля всміхалась, та фатум сміявся, коли до колиски моєї схилявся. Ну що ж, можна приступати до розділу. Звичайний. Я незвичайна десятирічна дитина. Звісно, я роблю те саме, що й решта дітлахів. Їм морозиво, катаюся на велосипеді, граю у м'яч, навіть ігрову приставку маю. Усе це робить мене звичайним, нібито я відчуваю себе таким усередині. Але я знаю, що звичайні діти не змушують своїх однолітків тікати за Рюмсонами з майданчика. Знаю, що на звичайних дітей не витріщаються з нічев'я. Якби я знайшов чарівну лампу і міг загадати лише одне бажання, то побажав би мати нормальне обличчя, якого ніхто не помічає. Побажав би пройтися вулицею так, щоб люди не дивилися на мене з відразою і не відверталися. Насправді ж, причина моєї незвичності лише в тім, що всі мене таким вважають. Ось моя думка.
Але я вже звик до свого вигляду. Знаю, як удавати, ніби не помічаю від виразу людських облич. Ми всі до цього звикли. Я, мама з татком, Вія. Беру свої слова назад. У Вії це не дуже добре виходить. Вона починає нервувати, коли люди роблять щось образливе. От, наприклад, одного разу на майданчику старші діти галасували. Я навіть не знаю, що вони там кричали, бо сам не чув. А Вія почула і напосілася на них. Така вже вона є. Я не такий. Вія не вважає мене звичайним. Каже, ніби вважає, але якби то було правдою, вона би не відчувала гострої потреби захищати мене. І мама з татком також не вважають мене звичайним. Вони називають мене надзвичайним. Здається, єдиний, хто розуміє, який, який я, я насправді, це я сам. Звати мене Огест. Огест у перекладі з англійської серпень. До речі, ім'я не змальовує моєї зовнішності. Що би ви там не подумали, усе набагато гірше. Ну що ж, це відео підійшло до кінця. Вмикайте іншу частину цього відео, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім па-па-па-па!